Огляд вищої ліги першого туру. Хорошо, перша гра Грифон Спарта. Е, перенесена гра на, ну, на пів одинадцяту годину. Вони так і починали повністю відкриття е, першого чемпіонату двадцять дванадцять.
Відкриття чемпіонату весняного чемпіонату двадцять дванадцять Х Ф Л.
двадцять дванадцять Х Ф Л.
Е, так, гра була, можна сказати, очікуваною, з- так, з очікуваним результатом, можна сказати, гра йшла в одні ворота, але е,
Очікувано, очікувано. Грифон був фаворитом. Все-таки було сопротивлення Спарти. Вони забили один гол.
так, вони
Костовський Тарас відзначився в цьому, так і капітан команди, як це має бути.
так, молодці, вони дос- достойно боролись, достойно впиралися Грифонам, ну, але буває так.
Е, по, да. Видно повага, повага однієї команди до другої. Е, ну, видно, що вони ну, класні команди.
Сьогодні стартував чемпіонат, перший тур відбувся у вищій лізі, і зі мною поруч капітан команди «Грифон». А що можете сказати от про цю гру? Які емоції?
Ну, перш за все, хочу подякувати Спарті, тому що вона погодилася зіграти ранком, так як нам не виходило зіграти на футбольному полі Фоці. Гра була важка, так перший, перший матч, старт був для нас видався трохи важкий, хоча виграли з рахунком п'ять один.
Ну, як вам вдалося так переконливу перемогу?
Не знаю, хлопці ті, що грали того року.
Ну, може, якісь секрети розкриєте, що наступні суперники знали, як грати?
Просто, просто гра.
Просто гра. Ну що ж, тоді вітаю з перемогою.
З
Дякую.
Продовжуйте.
нами, з нами капітан команди Спарта, і хочу пару питань дати. Тарас, як ви можете прокоментувати гру Грифон Спарта?
Ну, Грифони на даний момент є сильніші за нас, оскільки ми ще не організована команда і ще не набралися такого опиту, як вони. І спонсора нема. Поки що.
Зрозуміло. А як вам перенос гри? Сильно повпливав на вашу гру чи вам напроти?
Я думаю, що не повпливав, але нам все одно з ким грати йде.
Плануєте якісь зміни в команді?
Плануємо більше тренуватися і, і вигравати в подальшому.
Ну, все. Дякую, Тарас. Добре, друга гра, друга гра е, грала команда воєнної частини А тринадцять сорок дев'ять і Верес. Верес е, не знали, не знали, хто буде фаворитом цього, цього поєдинку, тому що і А тринадцять сорок дев'ять вони сильні, і Верес вони займали в зимових кубках призові місця, вони навіть зайняли в одному кубку перше місце, в одному кубку друге. Але е, все-таки в цьому турі вони програли, поступились воякам з рахунком п'ять один.
п'ять один. Так, досить великий результат.
Досить великий результат, і ну, видно, що команда ще не підготувалася до сезону належним чином. Ну, ми бажаємо ну, підготуватись найкраще. Е, да, набратися сили.
Наберіться сили, наберіться терпіння, да. Удачі вам на наступному, в наступному турі, в наступних іграх.
Е, да, е. З нами представник команди Верес Галка Роман. Роман, скажіть, будь ласка, ваші Характеристику від цієї гри. Ну, що ви очікували, і в чому не дотягнули? Чому, ну...
Ну, звичайно, хотіли перемогти, але не склалося.
Угу. Які висновки? Що ви, ну, будете щось вдосконалювати?
Так, будемо тренуватися.
В чому ви не, ну, ви вважаєте, в чому не дотягнули? В чому проблема?
Тянули, ну, фізична підготовка ще не на належному рівні.
Угу.
Е, нема ще гри, ком- командної гри.
Зрозуміло.
Пішли, давай. Будемо виправлятися.
А про це, про, про суперника що можете сказати?
Ну, хороша команда.
Ви з ним, ви з ним вже зустрічались на зимовому кубку.
Так, зустрічалися з ним.
А,
Раз виграли, тепер програли.
а, бачите, програли.
Не склалося.
Зрозуміло.
Ну, їх, в принципі, було більше, і в них були заміни, виходили свіжі, відпочиваючі, а в нас тільки одна заміна, і, може, десь фізично підсіли.
А, зрозуміло. Значить, нехватка гравців, да, у вас?
Так, просто не зібралися.
Зрозуміло. Добре, дуже дякую вам, Романе. Так, з нами зараз Андрій, представник команди А двадцять, А тринадцять сорок дев'ять. Андрій, скажіть, будь ласка, в чому успіх вашої команди? От Верес досить сильна команда, ви її так розгромили, можна так сказати.
Ну, як вам пояснити? Просто смисл гри і настанови самі перші в нас, е, нашої команди, не пропустити гол. Це граємо повністю від защити, граємо на контратаку.
Зрозуміло. Значить, ваша, ваш козир – це защита, можна так сказати.
Ну, не завжди, але іменно на цей матч підбір робили так, щоб грати від защити, тому що знали, що команда досить серйозна.
Захист. Ви так... Так. Ви вже з ними зустрічались на зимових кубках і ви зробили висновок, да?
Е, зробили висновок, що треба зіграти від защити. Тобто, в принципі, команда їхня дуже хороша. Е, хлопчики грають, бігають дуже добре. Е, вот. Ну, будемо бажати їм в будущому удачі.
Кого?
Ну, треба їм ще трошечки попрацювати над стратегією гри. Дуже в них все одноманітно, скажімо так.
А кого хочете відзначити у своїй команді?
В своїй команді я би хотів відзначити е, Віталіка Сухерку.
Віталік викладався, да? Типа, видно.
Да, судя, судя з ігри, старався, викладався, забив перший гол, який, можна сказати, напевно, що вирішив, е, певно, що долю цього поєдинку.
А що хочете побажати своїм суперникам? Наступним? З ким?
Наступ?
Ви знаєте, хто у вас в другому турі?
Якщо чесно, ні.
Зрозуміло.
Поки, поки що ще не, не цей.
Не цікавилися.
Да.
Що хочете побажати суперникам, які, ну, всім.
Всім.
Да.
Та удачі. Що ще?
Удачі.
Фейерплей. Чесна гра, все.
Дякую, дякую, Андрій.
Виграє краще.
Все, дякую вам. Команда «Свобода Спартак». Е, очікували досить інакшої гри. Очікували, що буде велика кількість забитих м'ячів, велика е, ну, інтрига буде. Е, інтрига, я вам хочу сказати, що збереглася, збереглася, тому що тільки одна помилка воротаря змогла змінити весь хід матчу. І ну, е, Спартак зміг забити тільки один гол. Один гол команді «Свобода». До речі, вони, ці дві команди, е, дуже сильно Прокурують, як це можна сказати, вони е, знають один одного, і е, цей матч був для них, ну, дуже важливий. Але е, Спартак все-таки зміг довести цей матч до перемоги.
Перемоги, так що вітаємо їх з першою їхньою перемогою, дебютом.
Перемогою і дебютом в християнській футбольній лізі.
Так, бажаємо команді «Свобода» більше перемагати, більше забивати.
З нами зараз Геннадій, представник команди «Спартак дев'яносто один», так, якщо не помиляюсь?
Да, наша команда.
Скажіть, будь ласка, що ви очікували від цього матчу, що ви очікували від суперника? Я наскільки знаю, ви вже з ним стикалися, грали матч.
Да, ми знайомі з цією командою, з більшістю з них гравців. Ну, очікували, звісно, і наші очікування повністю виправдалися. Ми очікували важкої гри, з цього свідчить результат гри.
Ага.
Важко перемогли один нуль, хоча проводили оборонні дії на протязі всієї гри.
Кого хотіли би відзначити в своїй команді? Ну, так як...
Приємно порадував сьогодні наш одноклубник Роман Швед, який забив гол, дуже не очікували від нього м'яча.
Ага.
Очікували, не, не очікували той гри, яку він сьогодні показав, дуже порадував нас. І також воротар наш.
Що, що можете сказати про команду «Свобода», про ту, якою ви грали сьогодні?
Дуже. Сильний суперник, думаю, що вони ставлять так, як і ми, найвищі цілі в цьому чемпіонаті.
З нами представник команди «Свобода» Іван.
Думаю, вони ще реабілітуються.
Іван, у мене питання до вас. Що ви очікували від цього матчу? От «Спартак дев'яносто один». Я, наскільки знаю, ви вже з ними грали. І що ви очікували, які плани були на цю гру?
Ну, хотіли перемогти. Перша ігра в цьому вашому турнірі. Ми перше лише раз почали грати.
Грали.
Почали. Думаємо, що це всі хлопці гарно грали. Ну, помилка воротаря там вийшла незначна, але я думаю, ми виправимося. Всі гарно грали. І думаю, що
По, по ходу гри ну, ви переважали. Ви переважали і, ну, більше володіли м'ячом. Чому проблема, ну, на реалізації ваших моментів, які були?
ну, моменти були, виникали, дуже багато виникали. І ми могли забити разів там чотири, я нарахував. Ну, видно, команда Спартака теж гарно зібралася, хлопці гарно зіграли. Хороша команда.
Що можете сказати про цю команду, ну, після, після гри?
Хороша, хороша команда, гарно грають, теж, ну, молода команда, у нас трошки, трошки старші хлопці, але у нас трошки нам не пощастило, ну, як говориться, м'ячик круглий, так що.
Ага. Да. Е, Кого можете відзначити в вашій команді як гравця, який все-таки, ну, ну, відзначився, ну, там...
Ну, всі хлопці дуже гарно зіграли, що не можеш так відзначити, там той кращий, той гірший. Всі хлопці дуже гарно зіграли.
Я так зрозумів, ви задоволені грою, але не задоволені результатом, так?
Ну так, само собою. Ну, просто ми ще ж вийшли недавно з-під, з-під залів, ми в залах грали дуже зараз багато.
Угу.
І вийшли на зовсім інше покриття, інше покриття.
Треба ще привикнути, да?
Трошки, трошки та, привикнути до покриття. І будемо тренуватися і будемо старатися краще грати.
Іван, все, дуже дякую вам за інтерв'ю. Зустрінемося в наступному турі.
Фурія Торнадо. Е,
Так же само, дві сильні команди. Дві сильні команди і е, так же само неочікуваний результат, тому що Фурія, е, Фурія і Торнадо, вони, можна сказати, рівні по собі. Але, але все-таки Фурія змогла перемогти в цьому матчі.
Так, перемогла, не, н- даже, можна сказати, не з маленьким рахунком. Рахунок був шість два.
шість два.
Е,
А, да, я вважаю, що так само переломним моментом був, була а, червона карточка у Панькова Стаса. А, цей фол надії, все-таки суддя дав червону карточку її, і Торнадо лишилося в меншості. Е, ну, надіємося, що Торнадо реабілітується, реабілітується в наступних іграх, покаже досить хорошу класну гру, як вони завжди показують. Е, вам удачі. Фурії, так тримати. Ви
молодці, одним словом, молодці.
молодці.
шість два.
Доброго дня, з нами капітан команди Фурія Птіцин Володимир. Володимир, задоволені ви сьогоднішньою грою?
Е, Ну, звичайно, задоволення. Ми виграли е, в достойної команди з великим рахунком. Нам рідко коли вдавалося вигравати.
Які ваші були плани на цю гру?
Е, Ну, плани були, звичайно, що виграти, але прогнози були е, в деяких гравців такі, що
Ну, там, можливо, не пропустити ну, на першому таймі, там, забити два гола, там.
ну, планували нічию зіграти, вийшло краще.
Зрозуміло. Що можете, ну, сказати про команду суперника? Про, Вер... про Торнадо?
Команда суперника дуже сильна, зіграна, грає чітко в пас, дуже багато награних комбінацій в них.
Угу.
Е, Мали <clears throat>
За рахунок чого ви змогли виграти з таким рахунком?
Ну, я думаю, за рахунок того, за рахунок самовідданої гри і того, що зм- ми змогли нав'язати боротьбу нашому супернику.
п'ять два. Зрозуміло. Добре, дуже дякуємо, Володя. Бистриця Вокпрайд. Бистриця Вокпрайд так же само. Так же само. Не знали, який результат буде, тому що і Бистриця підсилилася гравцями, і Вокпрайд був сильно настроєний на цей чемпіонат. І один один, можливо, Бистрицю, можливо, встроював, але Вокпрайд ні в якому разі вони були настроєні на перемогу. Але все-таки ну, не змогли вирвати перемогу в Бистриці. Ну, чому? Не знаємо чому. Можливо, Бистриця е, краще підготувалася. Можливо. Ну нічого, побачимо в другому колі, можливо, вони...
В другому турі.
Е, да, да, ні, в другому колі. В другому колі вони зустрінуться ще раз. І будемо бачити, е, хто сильніший між цими командами.
Так, а в другому турі подивимося на інші ігри е, за участі Бистриці і команди Волкрайд.
Бистриці і Вовк Прайд. Солід М Ф К Зоря, останній тур, е, останній, останній матч туру.
Матч туру.
Е, хочу сказати, відзначити команду Солід, тому що вони програвали з рахунком три нуль. Е, потім все-таки три один, три чотири один і три гола забили. Ну, досить хороша гра, досить е, е, показали характер Солід. Е, хочу сказати, що вони так далі і тримали. Зорі, я хочу сказати, більше грайте до кінця, щоб вони, щоб все-таки е, не зупинятися на досягненому результаті, там на чотири гола, але все-таки забивати більше, так як е, роблять це команди Там Супер-Пупер Ліги.
З нами зараз гравець, капітан команди «Солід» і Дмитро. Дмитро, скажіть ваші плани на цю гру, що ви очікували від неї і що ви плануєте далі?
Ну, на цю гру ми очікували не програти, ми так і зробили, ну, зіграли в нічию. По ходу гри ми програвали одним фаворитом з турніру «Зорі» три нуль, але в другому таймі змогли зібратися і зіграли чотири чотири, відіграли ці м'ячі. Ну, от, а в подальшому у нас, правда, ну, не було пару гравців, вони двоє хворих. І я думаю, що в подальшому команда підсилиться.
Угу.
І, і все.
А, у вас ще не було в складі ще пару ключових гравців, так?
Так, ще... Так, так, так.
Що ви можете сказати про команду «Зорі»?
Ну, Зоря дуже хороша команда, але трохи груба. Ну, не трохи, ну занадто груба ця команда.
Тяжко з нею грати, так?
Ну, не то, що тяжко, ну просто це.
Що, е, які ваші плани на цей сезон?
Ну, план на, на сезон попасти в трійку.
Трієчку.
Так, якщо у нас будуть всі люди, тоді ми постараємося.
Е, е, що стало ключовим після другого, ну, після першого тайму? Як ви змогли, ну, ре, реабілітуватися, забивши чотири м'ячі?
Ну, походу, я капітан завів команду, яка змогла відіграти ці три гола.
Угу.
І
Я так поняв, кого ви хочете виділити своєї команди, ви скажете, що себе.
це ні, кращий бомбардир, ну, який забив чотири гола Федорук Рома.
Чотири гола. Покер зробив.
Так.
Зрозуміло. Діма, все, дуже дякую вам.
А,
А зараз з нами капітан і гравець команди «Зоря» Олег і Андрій. Питаннячко, що ви очікували від цього матчу з командою «Солід»?
Ну, очікувати ми нічого не могли, бо ми не знали, по-перше, що за команда. По ігрі очікував, що буде, ну, десь так більше, ніж, принаймні, то, що є зараз, ніж нічия.
чотири чотири, так?
Думав, ми виграємо. Ну, але потім щось ми збавили трошки.
Зрозуміло.
І не забили голи, які мали би забивати.
Я зрозумів. Ваші плани на цю гру були перемога, так?
Ну, у нас завжди плани перемога.
Звичайно, завжди треба настроюватися на перемогу.
От вийшло, як вийшло, ну, але вже.
А кого можете виділити своєї команди, ну, так як хорошого гравця, ну, мається на увазі, виділитися цієї, ну, під час цієї гри?
Під час цієї гри, ну, не можна виділяти когось, всі непогано зіграли.
Та всю стартову четвірку. Не можна виділяти.
Ну, то що,
Угу.
Кожен робив свою справу, хтось віддав, хтось забив, хтось врятував, хтось ззаді прочитав і теж врятував, від якусь атаку обірвав.
да.
Так що кожен зробив свою справу, так як він мав це зробити, ну десь, напевно,
Зрозуміло.
Але не до кінця, як бачимо по рахунку, не до кінця.
не до кінця.
Угу. А, ваші плани на сезон?
На сезон виграти треба. Треба виграти.
Перше, друге, третє?
Перше місце.
Перше місце.
Ну, виграти це перше діло.
Зрозуміло. Все, дуже дякую.
Е, Хочемо побажати, щоб в другому турі е, ви наоборот, ну, щоб в другому турі е, більше перемог, більше м'ячів, менше негативу і
Менше негативу, менше розбитих колін, синяків.
Всього вам найкращого. Побачимось на другому турі, а наш наступний аналіз буде вже після другого туру.
Боже благословень, хай вас Бог благословить і е, пам'ятайте, Бог, е, він всемогутній, він вас любить і е, хай вас Бог благословить на другий тур і на ваше подальше життя. Щасливо!